Контрактова площа. Неділя, чотирнадцятого вересня. Тепло, я би даже сказала, спекотно. Так виглядає площа зараз. Багато діток. Прикольна осінь, така тепла. Хоч би ще тепленько побуло, було б гарно. О, собачки, песики. О, два друга, мабуть. Ось. <laughs> Побіг, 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 побіг. Ха-ха. А оце поставили інсталяцію. Ми зараз підійм, підійдемо поближче. Ой, не знала, що стільки <laughs> дуже багато людей, дуже багато. Усілякі види спорту. В основному бадмінтон. Що ще? Люди з ракетками. Інсталяція Марії Приймаченко на тему, на тему картин Марії Приймаченко. Ось так багато людей. Я ще не бачила, що стільки багато було. Що в нас тут? Ага. Ну, казкові звіри. Казкові звіри.
И все, мы же едем, мы не будем больше ни фоткаться, ни смотреть.
Прикольно, прикольно. Дітки. Дітям подобається. Там зробили а, як а, якісь гірки. Можна перелазити. Всі фотографуються. Ось таке. Щось таке. Хто крутився на цьому колесі? Зізнавайтесь.
Я так рекомендую. <laughs> Це такий experience був незвичайний. Ну, куди ж без назви «Я люблю Подол». Іноземці тут люблять фотографуватися під цією назвою. Що тут? Тут, мабуть, якісь прикольчики дитячі, бо дітки стоять. О, мені потрібна ця маска.
Спробуйте зараз.
Маска месників. Так, о,
О, да. І так можна гратися, можна змінювати, можна змінювати.
пістолети. О, така штучка в мене є вдома. Класна від нервів. О, лапки, лапки. Що за лапки? Це антистрес, мабуть, якийсь. Це точно антистрес. Антистрес, він так міняє. Можна, опа, коли тобі так сумно, червоний. Коли тобі весело, жовтий.
То хоча, кажу, збір важкий, збір на місці, збір майже стоїть на місці. Люди підходять, дивляться. Отже.
Медична допомога. Ну, все як полагається. А, знову песики.
Бризкає шампанським море, я напився, відпливаю, вже назад не немає.
Тут, як завжди, жива музика.
Як мені часто так не вистачає твоїх шампанських очей.
Морозиво. Морозиво.
Простими словами я скучаю, без них загинути можна. Напевно, ти мене ще не знаєш, якщо про інше питаєш, є такі ре...
Це Київ.
Бризкає шампанським море, я напився, відпливаю, вже назад не відпускай, ти смієшся через сльози, вже назад не відпускай, і друзів немає.
Так. Нарешті спала ця, ця безумна спека, і можна прогулюватись Києвом, не боячись якісь, якихось сонячних та теплових ударів. Я люблю осінь, це улюблена моя пора року. Гуляю досхочу. Приєднуйтесь. А зараз я пропоную пройтись Сагайдачного вулицею і, може, піднятися туди наверх, а, а, до Володимирської гірки і пройтись а, біля Софії, вулицею Володимирською. Дуже давно там була, так що вперед зі мною. А як ви відноситесь до вуличної їжі? Я зараз знову а, в ЗОЖ е, занурилась, і хочеться і шаурми, і хочеться якісь, якихось пиріжечків а, жарених, і много, ну, много чого таких смаколиків хочеться вуличних. Але ж сила волі, сила волі. А, зранку кашку, потім рибку, ввечері а, теж якась зелень або щось таке корисне для здоров'я. Але ж дивіться, які щасливі люди сидять, їдять, що хочуть. А, ну все, закінчується закрита частина вулиці Сагайдачного, починається е, вже вулиця з автомобілями, і потрібно перейти її. Дерево вже трохи вицвіло, було таке ярке, яскраве. Потрібна, потрібен новий одяг вже <laughs> цьому дереву. Знаєте, я ще помітила, що дуже багато красивої молоді а, і багато песиків. Ось стоїть поряд. Стоїть поряд песик. Так, зелене світло, потрібно переходити.
А стільки народу багато, як в довоєнні часи, чесно кажучи. О, так, ресторанчик, хачапурі та вино. Що тут у нас є? Візьми з собою. Грузинська кухня. Ммм, смакота. Все ж таки вулиця Сагайдачного, вона така особлива. Цікаво, хто тут живе? Ну, кажуть, тут дома доволі старі і а, залишились тільки коробки, а все перероблено. Все, що внутрі, це а, зовні коробка, а внутрі все перероблено. О, дивіться, скільки людей. М, багатько.
По сто, да? По сто пятьдесят.
Це ж цікавий будинок. Цікавий своїм барельєфом. І картофан. Гарні є новий слоган. З нами книжковий.
Базару. Ну, у меня адвокаты есть.
Фунікулер, якому вже більше ста років. Але ми не підемо на фунікулер, підемо секретним ходом, піднімемося. Ось такі люки каналізаційні. Цікаві, правда? Петра Сагайдачного. Хто знає, хто такий Петро Сагайдачний, ставте лайк, коментуйте. Боже, поки піднялась по цим сходам, думала, дуба вріжу. Треба налагодити дихання. Дихаю повільно, але глибоко.
Кожен день.
Жива. <laughs> Жива.
Прекрасна осінь. Зараз підійду до цієї альтанки. Тут закохані, мабуть, сидять. Чи ні? О, піаніно. Не бачила раніше. Така трохи занедбана альтанка. Піаніно на ланцюжку, щоб не вкрали. Обожнюю оцю ковку. Вона так довершує київський стиль. Київський стиль. Ехінацея. Дика, чи посадили її тут? Цікаво. Прикольно, прикольно. Ні, мабуть, посадили все ж таки. Бо тут лілії дивлюсь. Вон знову ехінацея.
Ты живешь, спорт, очень. Но я, конечно, сейчас тренируюсь уже, ну, чуть больше недели, вот подряд.
Я так з вами буду. Що бачу, про, про, протопаю. <laughs> Погода просто, просто легендарна осіння погода. Дерева, правда, ще не жовті, але почувається оце, це повітря, воно просто таке вільне, таке прохолодне. Хоча ні, от бачите, вже жовті дерева є. Ну, починається, починається вже осінь. Знову альтанка, альтаночка. І сидять, відпочивають люди місцеві, а може приїхали. А, тут багато відпочивають а, воєнних, військових, які приїхали а, підлікуватися в госпіталь на реабілітацію, або ж пенсіонери, молодь. А, дуже багато молоді сьогодні. Хочу вам показати пам'ятник Володимиру. Він тільки на початку був, на початку війни був закритий. Зараз він повністю відкритий, на відміну від інших пам'ятників. Наприклад, Сковорода ще закритий, зовсім заколочений.
Хоча пам'ятник Володимиру, він а, більш старий. Його відкрили ще а, на початку, здається, на початку двадцятого століття. Ще при царі. <laughs> При царі Горохі. Так. Це таке сакральне місце для киян. Ну, і мені так здається. А, колись я приїхала сюди вранці, десь о сьомій годині, і бачила, ну, мені здається, американця, який грав на гітарі прямо на сходах а, цього пам'ятника. І, е, здається, така велич в його очах так <laughs> читалася. Він дивився на Дніпро і грав. От мені цікаво все ж таки, а будуть нам серйозно допомагати наші такі союзники нерішучі? Чи будуть як спостерігачі дивитися, як наші воїни відвоюють свою землю? Це дуже цікаво. А от дивіться, кладуть квіти, от лежать зовсім, зовсім свіжі квіти, троянди білі. А, пам'ятник, дивіться, пам'ятник був відкритий в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Ого! Ого! Іноземців багато теж. А, чую а, мову, англійську мову, німецьку, японську. А ну, наші союзники нас не кидають, але і так суттєво, мені здається, не допомагають. Ну нічого, хочу вам показати Дніпро, як він виглядає зверху. Зверху він виглядає приголомшливо. Ну, так здається, як от пішохідний міст на Труханів. Блін, досі летять оси якісь, капець.
От дивіться, можна і тут спуститися. Я раніше не бачила цього, цієї дорожки. Це типова паркова зона відпочинку а, з фонтаном. Таких фонтанів старовинних, здається, п'ять по Києву, по парках. Я бачила такий в Маріїнському парку, от біля Володимирської гірки. А, здається, ще в Шевченко. І залишається ще два. Підкажіть мені, де ще два. Прокоментуйте. А хто з вас підкаже, коли був встановлений цей фонтан? М? Коментуйте, будь ласка. Рибки. Є рибки. В принципі, там написано. Потрібно потерти. Потрібно потерти отак от. І буде щастя. Така рибка. Скляний міст. Колись він був на початку війни обстріляний безпілотниками. І його закривали. Зараз він відкритий, люди ходять. Рижа жопка. Ну що, я вже втомилась, я не знаю, чи піду я до Володимирської вулиці. От, дійшла до початку парк Володимирська гірка. Мабуть, <laughs> піду, піду на Андріївський узвоз. Ну, в камері дерева вже жовті. Починають жовтіти. Недільний вайб. Люди <laughs> лежать на, на траві, на скамійках, відпочивають. Це добре.
Ти тут хазяйнуєш, так? Хазяїн. Товстий такий голуб. Угу. Як тебе звати? М? Хазяїн. Гуляє тут.
А в тебе телефон плаката, я тату наберу.
Андріївська церква на місці. Перевірено. І знаєте, що дивовижно, що при а, такому, таку, такій кількості людей зовсім немає сміття. Ну, от зовсім. Це Європа. Ні, це краще, ніж Європа. Ну, дивіться, зовсім немає сміття. Люди культурно відпочивають.